Коли мені це приїхало, я подумала, це що, дрон, робот, лампа з майбутнього? А виявилось, це ультимативна настільна лампа з сюрпризом. Приїхала у складеному вигляді, займає мінімум місця, але варто тільки її розкласти, і вона розкриває свої суперздібності. Світить не просто лампочкою, а одразу чотирма LED-панелями, які можна крутити як завгодно. У серці конструкції маленький, але потужний вентилятор. Спека? Забудь, він твій особистий кондиціонер прямо на столі. Дисплей показує час, дату і температуру. Два стаканчики для ручок, пензликів чи щось солоденького. До цієї лампи йшов в комплекті шнур, він довгий. І ще ця лампа має встроєний акумулятор. Можна її зарядити і користуватися. Це не просто лампа, це твій персональний асистент на столі. Ідеально для офісу, навчання, творчості або просто для краси. Замовляла на Алі, ссылку залишу. А з тебе лайк, підписка і дзвіночок.